Шевченку не до УАФ. Де зараз Андрій Миколайович? Мудрика помітили з посмішкою на обличчі. Зінченко покине Арсенал. Туран нарешті в Шахтарі. Деталі контракту, коменти дійових осіб. Та до чого тут Луїш Каштру? Та президент Епіцентру, коментар якого вас повеселить. Друзі, мої вітання, це канал Трибуна, я Макс Коляда, і зараз закінчився сезон, з'являється купа всього цікавого, трансферного і так далі, тому подібне, тому розповідаємо. І почнемо ми, звісно, з Арди Турана, який нарешті приєднався до Шахтаря. Ну, відверто крутезна, просто крутезна, шикарна, на мою думку, презентація була. Угода з ним розрахована до літа 2027 року, тобто, ну, по факту, на 2 роки. Наступили на граблі з Пушичем, там був контракт на 3 роки, і от зараз виправляють помилки. Чи я помилився, чи там на 2 роки був контракт, і я зараз просто як довбік. Дурак. Ну і, до речі, ось такі от коментарі дав Арда Туран. Ну, його комент менш цікавий, більш цікавий комент Сергія Палкіна, що от нібито Туран приречений на успіх. Мені складно пояснити, чому була саме така фраза, що він приречений на успіх. Мені важко зрозуміти, але те, що пишуть в коментах, це мене... Оце я зрозумів і це мене повеселило. Ми, до речі, в минулих відео вже розповідали, хто такий цей Арда Туран, чого від нього чекати. Насправді, ну, чоловік достатньо одіозний, у нього і судимості були, і конфлікти серйозні були. Ну, такий запальний турок, скажімо так, який, до речі, досить популярний в Туреччині. І, до речі, з'явилася інформація, що Луїш Каштру міг очолити Шахтар. Але ні, не той Луїш Каштру, а ось цей от. Але очолив все-таки Арда Туран. Ну, попри всі там нюанси, які є, звісно, бажаємо цьому тренеру успіху в Шахтарі, щоб у нього все було добре, чому би ні, чому б цього не побажати. До речі, щодо Шахтаря, Юхим Конопля зараз веде перемовини щодо продовження контракту. В другій половині сезону він грав справді достатньо мало, але контракт нібито намагаються продовжити. Втім, знову ж таки, на мою думку, мені здається, Юхиму, можливо, слід було попробувати себе в якомусь іншому європейському чемпіонаті. Плюс, знову ж таки, зважаючи на те, що в другій половині сезону він грав достатньо мало, можливо, час настав. Друзі, пишіть коменти, як вам новий тренер донецького Шахтаря, що ви думаєте, взагалі пишіть. Я ж вам рекомендую, наполегливо рекомендую після перегляду цього відео перейти за посиланням і ознайомитись з матеріалом про Арду Турана на трибуні. Там все дуже цікаво, детально було розписано. Посилання буде в описі під відео. Подивіться. Прямуємо далі до двох таких новин щодо українського футбола. По-перше, Іван Калюжний за оцією от інформацією вже попрощався з Олександрією. Як ви знаєте, його сватали максимально Металіст 1925. І, в принципі, якщо ми дорисовуємо, домальовуємо сюди історію про те, що Руслан Ротань теж покидає Олександрію, здається, цей от склад, який взяв топ-2, може сильно так схуднути перед наступним сезоном. І думаю, що Олександрія вже буде трішки не тою командою. Але, в принципі, чому би ні, всі хочуть якось далі зростати, прямувати до нових цілей. По-друге, є така от інформація щодо Юрія Максимова, що по завершенню сезону він покине Ворсклу. Відверто кажучи, ну, я не думав, що попередньо Максимов повертався в Ворсклу, щоб потім її одразу ж таки покинути. Але, як мені, знову ж таки, здається, все-таки заборгованості, ну, вони впливають. Ну, це безумовно і це очевидно. Віктор Вацко дав ось такий коментар щодо Артема Степанова, нібито він просто відмовився приїхати в розташування збірної Ю-20, додавши тезу, що нічо собі снізошол. Мені дуже подобається ось цей от коментар щодо цієї взагалі історії. І я не зовсім насправді розумію риторику Віктора Вацко, там, не патріот, не хочеш грати за свою команду. Ну, я переконаний, що в цьому є якесь конкретне підґрунтя. І тут мова йде не про патріотизм, а про певні більш важливі речі. Думаю, про Степанова будуть говорити ще дуже, дуже багато, але знову ж таки, оцей комент максимально мені відгукується. Прямуємо далі. В одному з нещодавніх відео ми активно говорили про СК Полтава, дебютанта УПЛ. Зараз поговоримо про іншого, про Епіцентр. Як ви знаєте, власники там дуже і дуже багаті, але є певні проблеми. Ну, по-перше, команда виходить з достатньо таким середнім складом, десь рівня лівого берега. По-друге, інфраструктура у них дуже плачевна. Якщо у лівого берега є інфраструктура, вони капітально підходили до того, щоб виходити до української прем'єр-ліги, хоч їм і пощастило по факту вийти в ту українську прем'єр-лігу на початку цього сезону, так, то там питань, зокрема, по інфраструктурі, знову ж таки, не було. В Епіцентра питань дуже багато, і є отакий от смішний, насправді, трішки комент від, знову ж таки, президента Епіцентра. Ну, в принципі, знову ж таки, склад такий собі, інфраструктура така собі. Але, в принципі, оцей коментар мені подобається, що будуть зберігати тих футболістів, що є. Це, на мою думку, дуже правильно. Давайте от ми просто чомусь постійно там критикуємо, говоримо, що, боже, якісь колгоспи заходять в українську прем'єр-лігу. Слухайте, ну, якщо власники не будуть просто пампити клуб баблом, аби той там утримувався, але в цьому не було жодної перспективи, це ж нормально. Команда з слабеньким складом на рівень УПЛ виходить до прем'єр-ліги, вперше в історії, для них це буде новий досвід. Якщо збережуть цей кістяк, да, там майже всю основу, не будуть там особливо, знову ж таки, пампити склад, це нормально. В чому проблема? Так, вони вийшли в УПЛ на боротьбі, на жилах, на характері. Так, у них немає зараз інфраструктури. Так вони ж, ну, ви думаєте, вони затримуються в українській прем'єр-лізі? Ні, звісно, я Епіцентру і Полтаві бажаю успіхів.
Але ж це для них буде досвід. Вони зрозуміють, ну ми вийшли в УПЛ. У нас, типу, ні складу немає, ні інфраструктури немає. Ну, треба, значить, якщо ми там хочемо грати, а я думаю, ж хочуть, а наш тоді займатися футбольним клубом, щоб не ставити найвищі, найамбітніші цілі, вони будуть це розвивати. І все. Я думаю, для них це просто буде досвід, і я сприймаю те, що от вони вийшли в УПЛ зараз, абсолютно нормально. Я би не сприймав, знаєте, Епіцентр зараз і говорив би інші речі, якби вони почали, знову ж таки, пампити склад непонятними футболістами, які взагалі ніяк не дотичні до цього виходу з УПЛ, аби якось стриматись, просто би просирали гроші. Цього б я не зрозумів. Але якщо от така стратегія буде продовжуватись, це іще плюс-мінус якось адекватно. З'явилась ось така інформація щодо Олександра Зінченка. Повідомляється, що Арсенал готовий вислухати пропозиції щодо Олександра. І, в принципі, я це вже говорив раніше, на мою думку, все логічно. Зінченко вже зараз, саме зараз, точніше, він не потрібен Арсеналу. Там дуже багато лівих захисників. Зінченко саме з точки зору оборонних дій не найкращий, з точки зору білдапу, ну там є футболісти, ну треба погодитись, пояскравіше за Зінченка. Взяти того ж таки Льюїса Скеллі зараз, ну, Арсеналу наразі Зінченко не потрібен. В певний період часу Зінченко в Арсеналі був потрібен. Зараз ні. Зараз відправитись в якийсь середняк АПЛ для нього був би чудовим, на мою думку, варіантом. Андрія Шевченко масово травлять в соцмережах. Він з'явився на турецькій Кінгс Лізі, це медіаліга від Піке, і багато хто пише, що ой, а що справ в УАФ немає? Ну, насправді, тут прям так травити я не бачу сенсу, і, зокрема, через те, що, мені здається, у нас багато людей не розуміють опції, функціонал, зокрема, президента Української асоціації футболу. З тієї точки зору, що в мене часто складається враження, ніби, на думку багатьох людей, президент ледь не всі опції має робити, в тому числі підмітати підлогу. Хоча, знову ж таки, закидають на рахунок Шевченка, що він там тим паделем займається, максимально там щось то не то, то не це, то неправильно. Ви, наші глядачі, що ви думаєте на рахунок Андрія Миколайовича і нинішніх його дій? Пишіть свої коментарі. Свою думку я вже сказав. Михайла Мудрика помітили у Вроцлаві, фанати присвятили йому його улюблену пісню. Багато хто почав писати: ого, Мудрик з'явився в соцмережах, ще й посміхається, що ж таке? Що трапилось? Чому він взагалі у Вроцлаві? Але я думаю, що відповідь для вас очевидна. Ви ж то у мене розумні підписники. Бетіс Челсі грають сьогодні. Очевидно, чому він зараз у Вроцлаві, так?
He flew in from Ukraine on Molly's private plane. Mudryk said to me, I want to live the sea. So I told him no. You know no place To go. Then he said to me, I want to wear number 3. He flew in from Ukraine on Polish private plane. Mudryk said to me, I've asked to won the Champions League. So I told him no. You know the place to go. Then he said to me, I want to lift number 3.
Ну, але те, що Мудрик насправді так в хорошому піднесеному настрої посміхається, ну, можливо, це якісь дзвіночки до того, що справи йдуть краще, ніж ми, зокрема, про це говорили раніше. Що думаєте? Друзі, ну що, на сьогодні це були всі найцікавіші новини. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайку, якщо було цікаво. І бережіть себе. Па-па!